Ці шестеро людей – дві родини переселенців з Луганської області. У цьому будинку в селі Софіївка Кропивницького району живуть з квітня.
Я, моя жінка, мій син, Кристина, Тимур, я Олексій, це моя теща Оля, це мій тесть Сергій, це брат моєї жінки Федор. Народились ми всі, ну от я, Кристина, в Сєвєродонецьку.
У коридорі будинку облаштували кухню.
Холодильник, чайник, печку, все нам сусіди поприносили.
Олексій Рахімов згадує, як зважились покинути рідний дім, в якому прожили тридцять два роки.
Пів лютого, березня, цілий березень. Ми прожили в підвалі. Прилітали снаряди, там, міни, там, ну, не знаю, ракети прилітали, ну, які там гради, там, я не знаю. Ось. І просто один прекрасний момент я вже зрозумів, коли ми зайшли додому поїсти, ну, піднялись там, у нас бабушка жила на п'ятому поверсі, ми пішли поїсти, і потім, коли вже виходили, і буквально там, ну, снаряд упав, ну, я не знаю, може метрів п'ятдесят від нас. Я дитину схватив вже ж на руки і, і, мабуть, мабуть, на слідуючий день ми вже виїхали.
Цей будинок їм надали безкоштовно.
Беріть, живіть, типа, ну, головне, щоб все було нормально. Помагають, то молоко приносять.
На зиму планували повернутись додому, говорить подружжя Коломойцевих. Вони з сином живуть в іншій кімнаті.
Думали, це таке, все скоро закінчиться, вернемось додому, але все куди
Ні, там немає нічого, ні, ні світла, ні води, ні тепла, ні, ну, нічого.
ні зв'язі, нічого, вікон немає.
Зв'язі немає.
За півроку в селі завели господарство.
Наші кури тридцять штук. Оце дрова, які ми заготували на зиму. Далі це туалет построїли і душ. Далі там огород, який мама займається цим. Ми допомагаємо, як можемо.
Окрім цих двох родин, переселенці у Софіївці оселились у чотирьох будинках, каже староста Сергій Лаврусенко, всього двадцятеро людей.
З Херсонської області дуже багато, з Донецької, з Луганської. Є із, із Одеси, з Миколаєва. Люди приїжджали багато, тільки то інтернет їм не под- ну, що немає інтернету, треба проводити, і то туалет, що на вулиці.
У селі нині мають ще три будинки для переселенців. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.